Ми фіксуємо наявність декомпенсованих хронічних супутніх захворювань, бо це теж буде сприяти більш тяжкому перебігу, тяжкому стану пацієнта. Також не забуваємо про лабораторні маркери, системні маркери запалення, показники загального аналізу крові, біохімічні константи нашого організму. Використовуємо різноманітні діагностичні шкали, ну і клінічне мислення. Кожного лікаря повинно бути, він повинен передбачувати певною мірою особливості перебігу захворювання при знайомстві з пацієнтом. Для цього треба ретельно зібрати анамнез, поцікавитися супутньою патологією, тим, що пацієнт приймає, адже багато пацієнтів мають кілька медикаментозних призначень, або навіть більше десятка окремі наші пацієнти. Це треба враховувати.